За минулий тиждень на території Шосткинщини значно підвищилась кількість пожеж. Така негативна статистика вражає навіть рятувальників.
За минулий тиждень було 21 пожежа. В порівнянні до, наприклад, минулих тижнів, то там були і по дві пожежі, і по три пожежі всього на тиждень. На даний момент це рекордна кількість пожеж з початку року. Тобто навіть коли була велика кількість пожеж залишків сухої рослинності на відкритих територіях, все одно статистика не була настільки поганою, як зараз.
Рятувальники гасили пожежі не тільки від ворожих обстрілів. Люди підпалювали стихійні сміттєзвалища. Відбулась пожежа й біля озера Галанківське. Тому начальниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко під час апаратної наради при міському голові закликала населення бути обачними.
Закликаю до населення, це підпали однозначно, будуть проводитися рейди, будуть перевірятися на предмет і безпеки. Буквально по озеру Галенківському, тільки завдяки мешканцям міста, що проінформували, удалося локалізувати пожежу.
Як зауважують рятувальники, наразі краще відмовитись від відвідин лісу через підвищену пожежну небезпеку.
На даний момент ми можемо помітити підвищення температурних показників навколишнього середовища, тому через вже певний час буде п'ятий рівень пожежної небезпеки в лісових насадженнях, тому звертаємося до громадян під час п'ятого класу пожежної небезпеки не відвідувати лісові масиви. Знов таки, зараз за рішенням голови обласної військової адміністрації, в принципі, заборонено відвідування екосистем в нашій області, тому що дуже багато вибухонебезпечних предметів знаходяться на таких ділянках.
Треба знати, що не всі ділянки із зеленими насадженнями позначені попереджувальними знаками про мінування.
Якщо ми кажемо про узбіччя доріг та лісові насадження, які прилягають до житлового сектору, то там помічаються дані ділянки спеціальними знаками щодо мін. Тобто обережно, не підходьте, знаходяться міни і так далі, різного типу знаки, як квадратної, так і трикутної форми. Якщо ми кажемо про лісові насадження, які вже йдуть вглуб або просто ближче до державного кордону, то даних інформаційних знаків не буде, тому що, ну, скажімо так, дані ділянки спеціально мінуються задля унеможливлювання наступу або затруднення наступу зі сторони країни-агресора.
Нагадаємо, що у воєнний час паління трави та сміття прирівнюється до диверсій. Як зауважують рятувальники, за підпали можна отримати покарання відповідно закону.
Під час п'ятого класу пожежної небезпеки взагалі заборонено відвідування лісових насаджень. Це карається законом.